Добрий день. Бризкаємо соняшник. Вносимо по євролайтинговому соняшнику, євролайтинговому плюс. Євролайтинг. Кажуть, що витримує літро двісті. Оце ми зараз і перевіримо. Вносимо трошки, безвітряна погода. Вносимо по літру двісті. Так що отакий вже соняшник, дві пари справжніх листків. Мішію лупив. Містами ще там які бур'яни. Подивимось, євролайтинг то спрацює, чи витримає соняшник. Оце вже загадка. Ну, думаю, що вже кажуть, що витримує, думаю, що витримає. Вносимо максимальну дозу літра двісті. Так що будемо наблюдати, що з ним буде робитися, з цим соняшником. Соняшник Фуріус. У нас тут рядом Шелестове, Коломацький район. Насінневий завод. Ну, попробуємо, як він це покаже. Так що працюємо. А і гербіцид вносю Євро Б Т. Не, не Євролайтинг, а Євро Б Т. Китай. Так що подивимось, як братиме бур'яни, чи стоїть вносити такий гербіцид. Ну, так, ну, забур'яненість велика вже. Так що вносимо. В принципі, соняшник вже крутиться за сонцем. Так що порядок. Будемо наблюдати, що з ним робитиметься, чи витримує, чи ні. І що будемо тут робити, будемо знімати. Так що дивіться, експериментуємо. Все, пока.